Коли людина любить, коли вона має цю любов, він не буде, та людина не величається, не надимається над іншими. Вона поводиться чемно, вона не шукає тільки свого. Це Божа любов. Вона не рветься до гніву і не думає лихого. Підозрительно щось він то поводиться. Вона не радіє з неправди. Навіть коли твій ворог попав в біду, вона з цього не радіє. Вона усе зносить. Є різні люди, різні близькі, їх треба зносити. Вона у все вірить і всього сподівається, і усе терпить. Но найважливіше, ніколи любов не перестає. Божа любов – це жертва собою, це терпіти, це допомагати, це не поводитись з людьми так, як ти би хотів, щоб з тобою не поводилися, або точніше робити те, що хочеш, щоб робили тобі, допомагай іншим, хочеш, щоб тобі. Любов – це дуже глибоко. Наскільки глибоко, це треба занурюватися в Боже Слово. Це не та любов, коли хлопець з хлопцем або дівчина з дівчиною, або навіть хлопець з дівчиною. Це взагалі извращенство, але хлопець з дівчиною це є платонська.